Багато гравців вже перейшли на футбольні поля. Отож, гості сьогоднішнього матчу команда, народна команда своєї команди Барвах. Отож, голкіпер лише один, Станіслав Остапюк. Ось саме зараз він надійно зіграв після удару Іванишина. Ось тут знову. Тому ось такі невеличкі, скажімо так, прев'ю сьогоднішнього матчу. Розуміємо ми, що цей матч вже нічого глобально не вирішує, але забиває у нашому матчі. Пробиває у нас Дриган, здається, з рикошетом там. І м'яч залітає в ворота. Ну що ж, але бачимо, що пробійці максимально увімкнули швидкості. Зараз знову і знову стійка. Вже вкотре стійка рятує. Повідомленнями Івано-Франківської асоціації футболу. Саме там всі якраз офіційні рішення щодо проведення того чи іншого з різницею у 3 м'ячі. Демидюк ось нарешті огризнув футзального чемпіонату області. Знову Демидюк. Демидюк наважиться на удар дальній, попри те, що в нас сьогодні, скажімо так, фініш чемпіонату області. Розуміємо, що в обох команд дуже багато бажання. І ось, як на підтвердження моїх слів, легка, ну і як наслідок розгромна перемога команди Івана Скіцька з рахунком 9-0 в ігровій програмі неділі. Ну і нарешті завершиться футзальний чемпіонат області матчем у Королівці. У нас Кіндратів. Звісно ж, складно про щось інше говорити, адже всі розуміємо, що саме зараз той час знову стійка. Є бажання забити якомога більше м'ячів. Ось зараз передача проходить. Дриган пробиває Дриган, Остапюк на місці. Дуже яскрава реакція від 78-го номера рухівців. Іванишин прибирає суперника, пробиває Іванишин знову на місці Станіслав Кіндратів. Іванишин готується до удару. Іванишин пробиває Іванишин. Іванишин за бокової. Яка передача, точна передача. І ось так самісінько в смарагдовому полі і на паркеті муніципального ФОЦ. Атакують у нас рухівці і авто Харук. Чудова комбінація і забиває Назарій Самочко. Ось так. Після фактично п'ятирічної перерви, так, команда з Городенки здобуває і обов'язково дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні трансляції. Демидюк набирає хід, пробиває Демидюк і який сейв від... Втрачає м'яч Харук. Ну, все ж таки бачимо, що залишає. І вже Святослав Рибак рейтингу бомбардирів ліги.
Пропустив ворота, друзі! 6-1. Ось так. Петро Телепчук. Ну що ж, друзі, команди вже все завершують цей матч.